Вітаю, шановні гості мого каналу. І з вами я, традиційно, Кристина Коссова. Хочу переглянути короткі і дуже важливі новини для нашої України в цей непростий період, коли, здавалось би, і будемо всі надіятись, що ми можемо отримати позитивні новини про початок завершення цієї клятої війни. Отже, хто не підписаний, підписуйтесь на мій новий канал, а я переходжу до новин. Дональд Трамп закликав Росію завершити війну, пригрозивши новими санкціями та митами на весь українсь... на весь російський експорт до США. Він додав, що війна може завершитись легким та важким шляхами. Для США наразі легкий шлях є пріоритетним. Прийшов час укласти угоду. Я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну, тому що далі буде тільки гірше, заявив Дональд Трамп. Давайте переглянемо і так. Чи керівництво Росії розуміє, що далі буде тільки гірше? Покажіть нам, що розуміє керівництво Росії. Дуже великий зараз для них удар. Тобто те, що говорить Трамп, для них це нездійснені їхні плани, їхні, їхні справи недовершені. Дуже багато чого обдумують, направду вони не були готові до цього. Чи розуміють, що далі буде тільки гірше? Росія, Ерефія на щось надіється, надіється на якусь примарну допомогу в цьому питанні. Давайте глянемо, чи буде ця допомога. Але цієї допомоги вони не отримують. Вони чогось вичікують. Так, розуміння, що смаженим запахло для Ерефії є, але вони мають якийсь козир, можливо, ми про це дізнаємося пізніше, на що ж вони розраховують, але козиря цього вони не отримують. Чи готові будуть вони укласти угоду та припинити війну? Давайте глянемо, що ж це опудало зі своїм керівництвом думає про укладання угоди та припинення війни. Давайте переглянемо, що думає Ерефія про угоду. Четвірка, е, Дивіться, не хочуть вони, не хочуть вони вкладати ніякої угоди. Їхня країна витратила колосальні гроші, колосальні гроші на цю війну, і вони не можуть це все так покинути, адже Ерефія вважає, що дуже багато чого зробила, аби заволодіти, перемогти і заграбастити наші території. Тому для них укладання угоди не є їхнім планом і не є їхнім бажанням, за яким вони йшли всі ці три роки. Отже, відповідь – ні, вони не готові укладати ніяку угоду. Давайте переглядати далі. Е, так, так, так. Про угоду ми глянули. Е, давайте глянемо. Е, Путіна більше турбує економіка Ерефії, чи вважає він, що основні е, цілі в Україні вже досягнуто? Чи справді він вважає, що основні цілі досягнуто? Гроші, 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 всюди падають гроші. От дивіться, як мені показують карти. Якби йому запропонували, але такого варіанту я не бачу, в світі не існує такого варіанту. Якби йому запропонували, давай завершимо війну зараз, сьогодні, і все, що ти забрав, воно лишається тобі, тоді би він погодився. Але ж ми захочемо забрати свої території назад, а на таке він погодитися не може. Тому він не вважає, що його цілі досягнути, тому що прийдеться багато чого віддавати. На це він не буд-, він не погодиться. Наразі, на сьогоднішній день ми переглядаємо, адже новини щодня міняються, можуть бути нові санкції, можуть бути видані нові закони, тому ми будемо переглядати. Я говорю станом на сьогодні. Якщо не всі цілі досягнуті, то чого вони прагнуть і чи вийде у них досягнути бажаного? Вони би хотіли ще більше територій, які би залишилися за ними. Але це, вибачте, є хвора фантазія Ерефії. Такого бути не може. І жодна країна не піде на такі умови. І не буде Трамп такого так само підтримувати. Тому те, що хоче Р Ф своїм хворим мозком, те, що я бачу, що вона хоче, воно для них такого варіанту на сьогоднішній день не існує. Але вони будуть шукати всілякі можливості досягати того, щоб все залишилося за ними. Але це не є можливим.
Так, давайте глянемо далі. Тобто, дивіться, самою великою проблемою я бачу території. Ніхто не знає, як їх за ким лишати, за який кордон хто має перейти. Тобто в цьому є найбільша проблема сьогоднішнього дня. І так, Трамп закликав Сі Цзіньпіня сприйняти, сприяти мирному врегулюванню війни в Україні. Чи буде Китай відігравати роль в такому мирному відрегулюванні? Давайте глянемо, як буде себе поводити Китай щодо цього відрегулювання. В яку позицію він прийде? Позиція «моя хата з краю, я нічого не знаю». Позиція Китая буде триматися осторонь. Можливо, Е, ні, ви знаєте, я не бачу, що він, він буде, е, Китай буде любими, доступними для нього способами відхреститися від того, щоб нам допомагати на сьогоднішній день. Він захоче бути, як то кажуть в тій ситуації, третім лишнім і третім зайвим. Я не бачу, що він буде допомагати. Захоче, е, захоче Китай бути нейтральним на сьогоднішній день. Так, захоче бути, чи якщо так, то він буде тиснути на Росію, чи що він буде робити, як буде Китай себе поводити щодо Росії? Дивіться, а між ними там є такі угоди, що Китай і не може поперти проти Росії. У них там дуже багато е, є таких моментів, можливо, ми про них і не знаємо. Якщо чесно, мені, як людині, е, я, е, я не маю політичної освіти і я не політик, але мені показують, що Ерефію і Китай е, зв'язують е, дуже багато, дуже багато е, справ, які пролиті, які залиті людською кров'ю. Дуже багато чорних справ і дуже багато різних злочинів. Тому Китай проти Росії на сьогоднішній день не піде. Але Китай так само може викручуватись як вуж на сковорідці і шукати для себе зараз якихось виправдань, будуть робити різні м, замивання своїх е, світових злочинів. І так, на сьогоднішній день ми переглянули з вами такі важливі питання. Я була рада бути з вами. Підписуйтесь на мій канал, будемо переглядати різні політичні новини. Буду рада всім новим підписникам. До нових зустрічей!